Так, а ось перейдемо до питань. Сергій Шаман питає: добре, а як тоді пов'язані сколоти та тюрки, зокрема огури? Скіфи Великої Скіфії, тобто давньої України, і тюрки, як же вони співвідносяться? Питання причетності слов'ян, тюрків до скіфів дуже заполітизоване. Воно перестало бути історичним і воно завдає болю тим і тим. Я як дослідник кажу, що тюрки – це нащадки східних саків. Це культури Південного Сибіру, Алтаю, це пазирикська культура, культура уюк, це кургани Арджану, це кургани Мінусинської улоговини, кургани Туви. А якщо говорити про стосунок тюрків до саків, до скіфів, то це тюрки саме нащадки тих східних скіфів. Щодо українців, слов'ян, а я розширюю германців і балтів, то ці народи зазнали великого впливу скіфів Великої Скіфії, тобто скіфів давньої України. Ми є нащадками тих скіфів, які були в Україні. Так як же тюрки і слов'яни співвідносяться по відношенню до скіфів? Тюрки і слов'яни, виходить, є двоюрідними братами. Ми нащадки наших скіфів, які рушили на захід, тюрки нащадки східних скіфів, тих скіфів, які рушили на схід. Рушили на схід з Ар'яном Веджа, а ще раніше з Пенджабу, тобто з Індії. Ніхто нікому не батько, ніхто ні від кого не походить в даному відношенні. Отак от. Я розумію, що ризикую, говорячи ці речі, тому що тут багато теорій, багато версій. На мою думку, це виглядає так.